Замку. Почали з того, що почали з містичного напрямку і запросили сюди до Підгорецького замку битву екстрасенсів. І от, власне, до Підгорецького замку приїхала битва екстрасенсів, це було 12 екстрасенсів, 6 чорних і 6 білих магів. І кожен з них, відповідно, проводили, мали свою методику, проводили відповідні якісь ритуали. І вже о 12-й годині ночі ми зібрали всіх екстрасенсів в підвалі за круглим столом і запитали їх: скажіть, існує цей феномен в Підгорецькому замку чи не існує? І майже всі 12 екстрасенсів одноголосно сказали, що так, цей феномен існує. І кожен з них розповідав, як він його бачить або відчуває. Ну, от переможниця битви екстрасенсів, така Лена Курілова, яка брала участь і у світовій битві екстрасенсів, повідала нам про те, що вона бачить привиду цієї білої пані, але ще крім цієї білої пані, вона бачить ще привидів в німецьких формах. Ну, але це нас не подивувало, тому що під час війни в Підгорецькому замку був німецький госпіталь. Відповідно, помирали німецькі солдати, тому, відповідно, можливо, душі померлих німецьких солдат блукають тут по території Підгорецького комплексу. Ну, але, як кажуть, це такий містичний напрямок, в нього можна вірити, а можна і не вірити. Тому ми дізнались, тому що є такий